Так, всіх вітаю. Чергова розпаковочка для Володимира Сергійовича. Поїхали з того, що, ну, прийомне, то, що швидко рахувалося. Полубачата 8 гривень грам, 203, 19,50 штука, КМ зелені 44 гривні грам. Метал стекло, ну, по-моєму, 60 гривень, да, воно?
65.
65 коштує. Так, ну, ці по 11 гривень, 814. Так, 1 630.
Ні, це 814 просто без.
А, ні.
Ой, 140 просто без ніг.
А, без ног 140 микросхема.
Угу.
Ну, одна без ног, сколько рахував одну? 42.
40 гривень, а тут 42.
А тут 42, так. Ну і така 11 гривень. Так, дивіться, посріблення. Ну, таке посріблення. Ну, зніміть руку. Ну, тут і просто медь, і ці кльопочки тут з латунью, воно важить до гриця, а толку з нього, ну, воно тільки мішає в процесі. Ну, бо олова, дуже багато олова тут на ньому. От. Ну, я вкруг порахував разом з цим по 250 гривень кіло. Ну, от таке окремо, ну, мінімум 400 гривень кіло рахується. Ну, от таке окремо. І то тут не все посріблення, тут є просто, ну, куски металла. Ну, МНЦшки просто латунь лежить, ось латунь. Ну, уважніше сортуйте. Так, що в нас тут ще було? Отакий матеріал 400 гривень кіло, тут не зрізані контакти. Пораховано, що в нас діоди були по гривні 20, а тут і 237, да, були. Ну, ви їх разом порахували, не?
Да, по гривні 20.
Ну, оці дешевші 237.
Я знаю.
Ну, ладно, бог з ним. Так, такі діоди по 3 гривні пораховані. Ну, такі контактні групи, ну, я не знаю, по 3 гривні порахував за штуку, ну, якось так. Ну, флажки 150 гривень кіло з розрахунку. Це у нас що, на аналіз?
Там посріблення і трошки нікеля.
Аналіз робили? Посріблення з нікелем. А оці пуляли?
Ні, оці штучки ж нікель.
А, ну, ти маєш в виду пермалой все-таки?
Да.
А 79-ка чи 79 НМ оце?
79.
Ну, оцей матеріал. Ну, якщо на іскру, то такий матеріал там в районі 280 гривень кіло на сьогодні коштує.
Ну і такий матеріал 300 гривень. Ну, кроме цього.
А, ну, мікросхеми пусті.
Да.
Ну, оце 300 гривень кіло пораховано. Скільки вийшло за посилку?
764.
764 гривні ми вам должны. Сьогодні до вечора скинемо. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь.